Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Основна тема сьогоднішнього відео — це бонус код, тому одразу давайте глянемо, як він виглядає. Загальна його назва — це Hello World, але варто зауважити, що замість букви E в першому слові ми ставимо трієчку, замість букви О ми ставимо нуль, і все. І інші букви як букви. Приміняємо його і бачимо, що нам начислило чогось одну одиницю, а саме містичний контейнер. Так, в принципі, нагорода доволі цікава, тому давайте одразу його відкриємо і подивимося, що ж нам з нього випаде. А випадає нам з нього нічого.
Nice.
Нічого страшного, все окей, але я ж на цьому не зупинюся.
То не наркоман.
Тому я вирішив продати один свій колекційний танчик, а саме П З Б два четвертого рівня. На ньому я навряд чи буду коли-небудь грати, а коштує він півтори тисячі золота. Не так багато, але щось ми та й виб'ємо. Так, багато хто каже, що ця рулетка це просто скам. Давайте перевіримо сьогодні мою удачу. Перший прокрут, і нам випадає одразу три містичних контейнера. Так, це перший і самий вдалий прокрут був, тому що далі нам випадає один, після чого випадає ще два і ще два. І останній прокрут нам випадає ще один містичний контейнер. Погнали їх відкривати. Всього загалом вийшло їх не так багато, дев'ять штучок їх вийшло, сто золота відбили. Сюди, в копілочку. Наступний контейнер, і ми відбиваємо ще сто золота. Сипе, сипе, я відчуваю, що буде щось епічне в кінці. Ще соточка, ще соточка, це вже триста. триста ві... <clears throat> у тракториста. Четвертий нічого, аватар ловець блискавок, не потрібна шваль взагалі, п'ятдесят тисяч кредитів, вау-вау-вау, давай, давай ще кредитів, ще кредитів п'ятдесят тисяч, yes, yes, саме цього я і чекав. Ще сто золота. Добре, чотириста голди ми відбиваємо. Це вже непогано на секундочку, п'ятдесят тисяч кредитів моє улюблене, і останній контейнер нам випадає містичний сертифікат, а я казав. Ну, звичайно, я казав, тому що я знав, що тут випаде. Е, містичний сертифікат, давайте його відкриваємо. І тут у нас Канонен Джекпанзер П Т САУ восьмого рівня. У мене ніколи не було П Т САУ ні колекційної, ні преміумної восьмого рівня. Я дуже собі хотів. Я, правда, хотів більше Су сто тридцять П М або Скорпіончика, але нічого, нічого, нехай буде хоча б ця німецька машинка. Прикольний апарат чи ні? Будемо розбиратися пізніше. Поки що сам факт, що він мені випав. Містичні контейнери трішки розбавили обстановку, додали цьому відео об'ємності.
Чекаю від вас зворотнього зв'язку в коментарях. Сподобалось, не сподобалось, корисно, не корисно. Також, звичайно, вліпи свою вподобайку, мені буде дуже приємно. А на цьому все. До нових зустрічей, всім пока, я АФК.